Аркан під номером три – Імператриця. Якщо Верховна Жриця позначала в нас духовну матір, то імператриця позначає в нас матір земну. Це в прямому сенсі слова матір. Тут ви бачите такі вільні одежі, і це мається на увазі, що вона, скоріше за все, вагітна. А в інших колодах ви можете прямо живіт побачити, він промальовується. Це одна з карт вагітності, яка покаже вагітність, якщо ви задаєте таке питання на вагітність. Це людина, яка, в принципі, все тримає під контролем. Родину, роботу, чоловіка, дітей. Це така мати-мати з усіх, в усіх своїх проявах. Бачите, вона дає, вона чекає на плоди, на врожай, і вона і сама дає плоди. Це може бути володарка бізнесу, або навіть декількох бізнесів. Це може бути багатодітна мати. Вона така, знаєте, цариця в своїй родині. Якщо навіть вона не дає прямі вказівки комусь що робити, так? А, наприклад, віддає правління родини на, в руки свого чоловіка, то, повірте мені, вона та сама шия, яка повертає голову. Тобто чоловік буде думати, що це він прийняв рішення, але насправді рішення нашіптує йому вона. До речі, карта не завжди показує, що це жінка, яка має дітей, однак це може бути жінка, яка, наприклад, працює з дітьми, молода дівчина, в якої ще дітей немає, однак вона працює в галузі, яка пов'язана з дітьми, або дуже багато про них думає і мріє. Якщо ми будемо дивитися цю карту в розкладах на фінанси, то це хороший дохід, це плоди, це таке, бачите, вона сидить, в неї поза стабільна, це повна стабільність в грошах, тобто гроші тут є. Вона сама їх заробила, чи це гроші чоловіка, не має значення, однак фінансово карта це стабільна. Стосовно поради, порада тут дуже проста. Потрібно отримувати самі задоволення від життя і дарувати його іншим. Тобто матір завжди повинна наповнювати спершу себе, і тільки коли вона вже наповнить себе, тоді вона може наповнити інших, тих, хто біля неї живе. Пересторога говорить про те, що ви, можливо, недостатньо себе ціните, мало уваги приділяєте собі, дуже багато уваги приділяєте родині, тому зверніть, будь ласка, на себе увагу, тому що вам не можна вигорати. На питання так чи ні, карта дає відповідь так, однозначне так, на будь-які питання.
Обов'язково пишіть ваші асоціації. Якщо ви хочете заглибитися в символіку, ви можете подивитися в посібнику, що означають ті чи інші символи. Однак на даному етапі я б вам рекомендувала вивчати саме базове значення і доповнювати його своїми власними асоціаціями. Це саме те, що вам потрібно буде для роботи з розкладами.